Виконуємо номер шістсот двадцять вісім із підручника Геометрія сім та номер сорок п'ять крапка дев'ятнадцять із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Дано коло радіуса п'ять сантиметрів. Завдання перше. Проведіть у ньому хорду шість сантиметрів завдовжки. Скільки таких хорд можна провести? І завдання друге. Точка А належить даному колу. Скільки хорд шість сантиметрів завдовжки можна провести з даної точки? Приступаємо до виконання. Я намалювала коло, радіус якого у нас п'ять сантиметрів. Ну, а тепер даємо відповідь на наше питання. Ми провели в ньому хорду шість сантиметрів завдовжки. Це хорда у нас Д С. Д С шість сантиметрів. І стоїть питання, скільки таких хорд можна провести. Хорд завдовжки шість сантиметрів можна провести безліч. Тому пишемо відповідь на питання безліч. І завдання друге. Точка А належить колу. Скільки хорд завдовжки шість сантиметрів можна провести з даної точки? Я провела хорду А Ф і А Л. Кожна з них довжиною шість сантиметрів. Такі хорд можна провести дві. Номер шістсот двадцять вісім із підручника Геометрія сім та номер сорок п'ять крапка дев'ятнадцять із підручника Математика сім виконано.